Знайомтеся, перед вами бойова машина піхоти «ASCOD», одна із найсучасніших БМП на озброєнні країн Північно-Атлантичного альянсу.
Це співробітництво між Іспанією та Австрією, результат якого стала бойова машина піхоти «ASCOD». Те, що ви можете побачити тут, є вінцем наших останніх передових розробок.
Донедавна бронемашина стояла на озброєнні лише трьох країн – Іспанії, Австрії та Великобританії. Однак тепер до цієї славної трійці додається ще один експлуатант – Україна.
Треба техніка. Техніки треба багато.
Постачання цих БМП відбуватиметься в рамках виконання угоди з безпеки між Україною та Іспанією. Йдеться про щонайменше 50 машин, які незабаром надійдуть на озброєння ЗСУ.
Дуже круто, що в Україні взагалі є вибір, що є пропозиції. Це сучасні параметри, які дозволяють реалізувати вже такі речі, як повноцінний захист, інтеграцію величезного спектру додаткових систем, включно з комплексом активного захисту. Мова йде про вибір величезного, просто весь перелік озброєння, який можливо впіхнути.
Компонування БМП, двигун та трансмісія знаходяться у передній частині бронекорпусу. Екіпаж включає командира, механіка водія та навідника. Десантне відділення розташовано у кормовій частині машини.
Це більш ніж вагомий параметр, який вже і дозволяє реалізувати високий бронезахист від автоматичних гармат у передній полусфері, організувати озброєння от просто на свій бюджет, смак. Хто хоче, там ставить бойовий модуль з автоматичною гарматою 30, хтось 40, хтось там 25, хтось обмежується лише кулеметним.
В українському варіанті БМП швидше за все буде оснащена двомісною баштою СП-30, озброєною 30-мм автоматичною гарматою «Маузер». Подача набоїв у БМП двостороння. За допомогою селектора миттю можна перемикатися з набоїв зі снарядами типу «БОПС» на уламкові боєприпаси. Режими стрільби наступні – одиночний або низка по 3, 5 чи навіть 10 пострілів.
Ми адаптуємо нашу техніку під потреби клієнтів, щоб вона відповідала всім вимогам замовника. ASCOD, я сказав би, має чотири основні переваги. Перше, звичайно ж, мобільність – один з ключових плюсів створеної нами БМП. Другий важливий аспект – захист. Тут його рівень дуже високий. Третє – корисне навантаження. Та останнє, мабуть, потужність.
Для «ASCOD» розроблено комплект динамічного захисту, здатного протистояти навіть лобовій проекції від 30-мм снарядів на дистанції в 500 метрів. Це саме те, чого нашим захисникам серед іншого так не вистачає на фронті. Українська бронетехніка розглядає можливість виробництва «Аскодів» і у самій Україні. Якщо західна бойова машина піхоти добре себе зарекомендує, її почнуть збирати і в нас. Тоді замість 50 на фронті з'являться сотні й сотні таких красенів.